Усім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні у нас буде відео з математики. Сьогодні ми, шановні, будемо розбирати е, нову тему. Тема, яка є дуже проблематичною у дітей, це дріби, дроби. Е, це дуже така проблематична тема. Сьогодні ми з вами її обговоримо. А перший приклад, він написаний, написаний у нас у тесті, це одна десята плюс дві десятих. Давайте я це запишу. Я таку функцію, до речі, навчився робити, тому і почерк тут навіть доволі непоганий, тому все доволі непогане. Ось. Так, шановні, общий знаменник. Бачите, так? одна десята та дві десятих. Їхній общий знаменник. Тут все дуже-дуже просто, навіть куди легше, я навіть не знаю, що було. Тут все очевидно. Якщо в них однакові знаменники, тобто там одна десята, там дві десятих, у них однаковий знаменник десять. Звичайно, що це і буде їхній общий знаменник. Нам треба порахувати один плюс два і все. І це буде три. Ось відповідь написана на екрані. три десятих. Тобто тут все доволі легко, коли йдуть однакові знаменники. Тут просто, якщо бачите однаковий знаменник, все, це точно знаменник там десять, вам просто, головне, просто одиничку там прибавити двійку. Все. І далі все буде сумно. Так, наступне питання. Так, тут в нас, до речі, друзі, тут на англійській мові, там не на українській, не на російській, тут все йде саме на англійській мові, тому тут там треба трішки піднапружити, я б навіть би сказав би, свої знання. А, значить, що тут у нас є? Ну, давайте, давайте зараз ознайомимося. Я так розумію, що тут треба вибрати найбільшу дроб. Я, це, це я так розумію, що тут треба вибрати найбільшу дроб із пропонованих. Добре, давайте будемо вибирати найбільшу дроб. дев'ять дев'ятих, одна дев'ята, три дев'ятих, вісім дев'ятих. Знаєте, як я роблю? Я не знаю, можливо, це і важко, можливо, ні. Ну, я думаю, це все одно буде полізно. Треба ділити. Тут нічого такого нема, треба двійку поділити на дев'ять. Це перший приклад. Як ділити? Ви будете мене, напевно, питати, як поділити таке число? Це ж, це ж нереально, ви скажете. Ні, все реально. Для початку треба винести нуль. Виносимо нуль, ставимо кому.
І не просто ми це робимо, а ми і тут дописуємо нуль. Далі, яке число ми маємо помножити на дев'ять, щоб воно було дуже близько к двадцяти? Звичайно, що це двійка. Тому що дев'ять на два на дев'ять це вісімнадцять. А, ну і тут, ну і що, і тут, і тут, і тут воно пішло, розумієте? І тут воно далі йде. Вибачаюсь, тут двадцять. Ну і так далі. Розумієте? І так далі. Розумієте? Я думаю, ви зрозуміли, як це робити. То там буде нуль, кома, двійка і так, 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 так далі. До речі, я там трішки неправильно порахував, мені здається. Ну, я думаю, ви зрозуміли суть. Далі йдемо. один на дев'ять. Як тут будемо робити? Звичайно, виносимо нуль. Ну, ви, ми, розумієте, ви пишете нуль, ставите кому і дописуєте цей нуль ось туди к єдинички. А потім ви будете множити, вибирати число, щоб помножити на дев'ять, щоб воно було дуже близько к десяти. Ну це, звичайно, один в нашому випадку. Ну і все, і так далі. Розумієте, і так далі. Тобто тут буде нуль, кома, один, один, ну і, і так далі. І так далі воно буде йти. Тут також все, я думаю, зрозуміло. Далі. вісім дев'ятих. Ну, як би складніше, так здається. Ну, де-факто, ну я не можу сказати, що там воно якесь е- складніше. Знову просто виписуєте ви нуль, дописуєте нуль сюди. І яке число треба помножити на дев'ять, щоб воно близько, було близько к вісімдесяти? Ну, це вісім. І тому, ну, я не знаю, друзі, ну, звичайно, що це вісім. Це сімдесят два. Ну, ось тут, ось тут, у цьому прикладі. Тут йде нуль у них, кома, і воно так у них і піде далі. Там. Там можна, знаєте, до безкінечності дописувати сюди нуль, там вісім, вісім ставить і так далі писати. Оце далі йде там до нескінченності все. Тут зрозуміло, я думаю. Далі. три на дев'ять. А ось тут, друзі, трішки, я думаю, буде полегше. Так, ми виписуємо нуль.
Виписали нуль. Потім сюди нуль також виписуємо. Далі дев'ять. Я знаю, що дев'ять можна на три помножити, це буде двадцять сім. Це дуже таке, знаєте, близьке число. І так далі до нескінченності. Тобто це нуль кома три три три. Ну що ж, два, коли ми поділили на дев'ять, скільки там у нас наше вийшло? нуль там, кома дві, там нуль, далі одна дев'ята. одна дев'ята, там у нас було, якщо я не помилився, а я так, чесно, я там, там, по-моєму, нуль кома один один один. Ну, я так розумію, вісім дев'ятих. Тому що там у нас було нуль кома вісім вісім вісім. Так, це найбільше дріб у даному прикладі. Діаграма. Ну що діаграма? Нічого тут нема такого складного. Перша діаграма, давайте розберемо. Так, скільки всього взагалі таких у нас, скажімо так, палочок? Палочок я бачу сім. Дві з них закрашені. Що це значить? А це значить, що у першому випадку у нас буде дві сьомих. У першому випадку. Тобто всього їх же сім, дві з них закрашені. Ось так, дві сьомих. А ось тепер зверніть, зверніть увагу ось на цю діаграму. Бачите? Бачите, так? п'ять. п'ять палочок, одна з них закрашена. Тобто ось вона синя така закрашена. Ось і відповідь вся. Одна п'ята. Одна п'ята відповідь. Тут, знаєте, тут, тут головне, знаєте, бути дуже уважним. Неймовірно уважним треба бути в таких випадках. Ось просто ось я вам кажу, будьте дуже уважним ось саме в таких випадках. Ідемо далі. Так, тут невдало записав, давайте перепишу. А ну, ми маємо одинадцять прибавити скільки? Одну цілу четверту десятих. Рахуємо в стовпчик. Спокійненько рахуємо один плюс чотири. Ну, розумієте, друзі, ось в таких випадках треба ще определитись взагалі з комою. При перенесенні комою треба все определитись тут. одинадцять. Прибавити ми маємо спочатку взагалі-то одиницю.
Тобто одинадцять ми прибавляємо цілу ось цю єдиницю, це дванадцять. А потім четвірка, вона у нас і залишається. З четвіркою тут, тут ми вже нічого не зробимо. Ось якщо в нас було б там сто десять, там плюс одна ціла четверта десятих, да воно так і було б, розумієте? Тобто там би сто десять прибавили би одиницю би, так? У нас там би вийшло би сто одинадцять четвертих. Ну, наприклад, тут, зараз я напишу ще один приклад вам. Допустимо, було б число п'ятнадцять. Ми прибавили дві цілих чотири десятих. п'ятнадцять та два. Маємо між собою скласти. Це сімнадцять, там четвірка залишається. Ось і відповідь. Відповідь була б сімнадцять цілих чотири десятих. Розумієте, про що я кажу? Тобто тут, знову таки, тут нічого такого нема. Тут п'ятнадцять просто з, ціли, з цілим числом складуєте їх, у вас виходить сімнадцять. Кому так і залишаєте, четвірка так і залишається у вас. Тут так, зрозуміло, так? Я думаю, тут нічого такого немає. Далі, сім одинадцятих, ну тут взагалі, я думаю, все, все очевидно, тут навіть з першого погляду видно, що це однакові дріби. Далі. Рахуємо в стовпчик такі. Знаєте, є такі приклади в стовпчик взагалі краще рахувати. чотири цілих дві десятих маємо відняти чотири цілих одну десяту. Маємо їх відняти. Ну, давайте таки зробимо. два мінус одиничка. Одиничка. Кома залишається. чотири мінус чотири – нуль. Ну, тут все легко. Так, підписуєте, дроб під дроб підписуєте і спокійнесенько вмикаєте свої математичні вже здібності. Далі. Однаковий знаменник, бачите? Однаковий знаменник. одна десята плюс вісім десятих. Бачите, так? Однаковий знаменник, ну, звичайно, десять. Запам'ятайте, якщо бачите два однакових знаменники, це буде їхній загальний знаменник. Треба просто один прибавити вісім і все, це дев'ять. Тобто відповідь дев'ять десятих. Тут також, я думаю, немає ніяких а, труднощів. Знову діаграма. Бачите, так? дві шостих. Давайте будемо вибирати. Тут навіть вибирати, знаєте, тут я вже на перший погляд бачу відповідь. Тобто, бачите, так, перша, бачите, шість палочок, дві з них закрашені. Ось, дві шостих відповідь. Ось, ось ця діаграма, так? Зверніть увагу, ось ця діаграма. Скільки тут їх а, палочок? сім, так? Із семи скільки закрашено? Бачите, скільки закрашено із семи? шість.
То це шість сьомих. Була би відповідь би. Тобто друге це шість сьомих, а перше це вже наше. Це наше дві дев'ятих. Ну ось ми все виконали, я думаю, тут не, не було. Нема, я думаю, у вас не, питання. Питання такі не будуть виникати, я думаю, сильні. А, по цій темі тут, скажімо так, навчитись рахувати в стовбик. Ось такі числа там два, дві, дві там поділити на дев'ять. Ось такі, знаєте, такі приклади ви маєте навчитись все таки самі ділити, просто виписуєте нуль, ставите кому, підписуєте туди нуль. Ну і в такому русі ви і рухаєтесь. нуль зносимо, потім множимо там на дев'ять те число, яке там було ближче до двадцяти. В нашому випадку це була тоді двійка. І все, і воно так і далі, і далі пішло. І там, до речі, дві дев'ятих, там я неправильно порахував тоді. Тоді ж е, нуль я записав, поставив кому, там у нас потім двійка була, все правильно, так? Потім двадцять мінус вісімнадцять це два, ну і воно, і воно так і далі. Потім ми знову туди нуль зносимо, так. Потім туди знову на два множимо, і так до нескінченності воно і йде. Тому там немає складнощів, я думаю, ви все думаю, зрозуміли. Ось таке відео в мене вийшло, кому сподобалося. Всім до побачення.